Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина, невелика й не мала. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Так би жити й поживати. Та чомусь одного дня почала вередувати дружна жаб'яча рідня. Тут вода занадто чиста, комарі якісь дрібні, на лоточці ніде й сісти. Буркотіли цілі дні жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко, жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальній край. Там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що тут думати, гадати? Швидко все забрали з хати, в хуру коника впрягли, хто що може, потягли. Йдуть, йдуть. Ох, стомились дуже. Та скінчилась довга путь. Ось нарешті та калюжа. Оселилися, живуть жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко, жабеня. Ще до осені далеко. Час минає спроквола. Тільки враз жахлива спека дошкуляти почала. Стала сохнути калюжа. Менша й меншає щодня. Гірко плачеться і тужить бідна жаб'яча сім'я, жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ой, рятуйте, ми загинем, що робити без води? Надала ж лиха година переїхати сюди, геть звідсіль.
І в тую ж нічку, тільки спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко, жабеня. Цілу ніч ішли невпинно і на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили. Ранок весело іскриться, і комарики гудуть, і тепер нікуди звідси мандрувати вже не йдуть жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко, жабеня.